Ми відбираємо вхід, середина озера і вихід в цих трьох точках на бактеріологічні показники, на фізико-хімічні показники, на паразитологічні і вірусологічні сьогодні будуть.
Вірусологію.
Цим батометром ми відбираємо воду для бактеріологічних показників.
Фахівчині обласного центру контролю та профілактики хвороб катером відправляються на три локації Басівкутського озера. Проби води відбирають з глибини двадцять сантиметрів. Саме у верхній товщі живуть бактерії. Для більшості досліджень воду набирають у пластикові ємності, а от для бактеріологічних аналізів є спеціальний гідрологічний прилад – батометр. Клапани герметично закривають цю пляшку під водою, щоб зразки води із заданої глибини не змішувались з рідиною з інших глибин при підйомі приладу.
Переливаємо в стерильну пляшку.
Далі віддамо в лабораторію і буде лабораторія проводити дослідження.
Відправляємо на аналізи.
Відібрані зразки везуть до обласного центру контролю та профілактики хвороб. Тут проводять санітарно-хімічні дослідження. Спочатку аналізують запах і колір рідини.
Вода водойм не повинна мати кольору. Бачите, тут є колір. Це значить, що вода поступають забруднювачі в воду. Аміак є, буває. Аміак свідчить про свіже фекальне забруднення. Нітритів, нітратів небагато. Ну, буває залізо, ну, в рідкісних випадках.
Далі визначають вміст у воді розчиненого кисню.
Кисневу банку беремо воду, наливаємо до верха. Тоді додаємо лужний розчин один мілілітр і один мілілітр марган С С чотири. Перемішуємо і чекаємо, поки осяде осад. Він зараз осяде, і ми будемо додавати п'ять мілілітрів кислоти один до трьох, щоб цей роз-, е, е, осад розчинився.
І що ви будете в результаті знати?
Чи вна, скільки в нас розчинено кисню?
Від кількості розчиненого кисню у воді залежить е, ну, життя риб насамперед. Якщо розчиненого кисню менше чотирьох, риба гине. Тобто все живе у воді гине.
Результати усіх досліджень проб води будуть відомі щонайменше за тиждень. Цей відбір зразків уже другий від початку літа.
Відбиралися проби води два тижні назад. За санітарно-мікробіологічними показниками не відповідала вода за індексом Ел Ка Пе, що свідчить про кишкове забруднення. Ось, і в даній водомі я не рекомендую здійснювати купання. Якісь є десь витоки, напевно, що якесь каналізаційне забруднення.
Відтак купатись у Басівкутському озері заборонено. Аби рівняни не підхоплювали кишкову паличку, про це відпочивальникам постійно нагадують рятувальники.
Ми постійно їм нагадуємо, що купатись заборонено, тому що вода не відповідає. Але ж є такі люди, що купаються. Не лякає нічого, якщо люди постійно тут заходять, купаються, їм там те, що пишуть, що там заборонено, тому що та-то, то-то в воді цих людей нічого не лякає, вони купаються, кажуть, що нам все нормально.
Ірина Веселовська, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.